Курортний парк. І майже руїни Едварда. Тобто це таки Едвард, але ще не зовсім руїни. Деревце виросло вже на даху. Там вона своїми коріннями руйнує, я розумію. Ну, тобто, насправді найбільше своєю бездіяльністю руйнує влада. Деревце це вже як наслідок бездіяльності. Волейбольний майданчик, баскетбольний майданчик, санаторій Кришталевий палац, весна. А бювет ще працює. Ну, в сенсі, що робочі години в нього. Ті години, коли він ще приймає відвідувачів. Я не знаю, зараз люди подивляться відео. Хтось напише, почему так мало людей. Хтось напише, почему так много людей. <laughs> Майже до цього звикли. А золотий дощ квітне.
Запрошуємо завтра о 19:30 Палац культури Шевченка. У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету. 29-го заслужена артистка України Анастасія Приходько.
Третього ми запрошуємо на концертну програму зірка української естради, народна артистка України Оксана Білозір. 31-го для вас співає заслужений артист України, співак, композитор Альберт Салтиков. Запрошуємо Палац культури Шевченка. Сьогодні переможець проекту «Голос країни» Сергій Лазановський.
Продаж картин на горі ведеться.
Парк кафе працює. Потяг як стояв, так стоїть. <laughs> Чесно кажу, зважаючи на те, що у нас виходить 2-3 відео на день, чогось нового вам важко розказати. То що як тільки щось нове є в Трускавці, повірте, ми про це повідомляємо вам першими. Найсвіжіші новини ви дізнаєтеся саме першими, саме в нас на нашому YouTube каналі. І не тільки новини, а й все, що відбувається. Тому сенсу нема повторювати те, що було вчора, позавчора. Тільки нова інформація, тільки свіжак. От, алейка осяяна сонцем. В альтанці нема музики. Дуже-дуже-дуже давно в музичній альтанці нема музики. Так що, можливо, вона вже не називається тепер музична альтанка. <laughs> Просто нас не попередили, що вона вже не музична, бачите. Та й навіть як були концерти, от вчора був концерт, і днями був концерт, та кілька концертів було, ми приходили, показували, висвітлювали на головній сцені, навіть тут праворуч був концерт і щось зовсім-зовсім не було відвідувачів. Глядачів таке враження, що навіть не всі батьки тих виконавців, які виступали, не всі прийшли. Ярмарк, млинці, кава. Особливо мені подобається, як народ пише: о, то, що не було нікого 15 травня, то не означає, тож, можливо, вже 28-го люди будуть, ага. <laughs> Причин багато, нам в коментарях накидали. Шайба не працює. На процедури заставляють в санаторіях ходити. Теж на вулицю не вийдеш. <coughs> Заставляють в ресторанах зранку до ночі сидіти. Не погуляєш. От тому ніхто не їде. Ніхто на такі умови не хоче підписуватися.
А, жарко ще на вулиці, та. Якби ж то був зараз лютий, наприклад, правда. Січень було би холодніше, а так на вулиці жарко. Ніхто не хоче, коли жарко, їхати. Ще одна причина. Причин є багато, достатньо, вони всі дуже і дуже поважні. Можете ще нам причин надавати. Чому, що і як. Чому нікого нема. Але ну, традиційно домовляємося, це я вже серйозно говорю, не жартую. Справжню причину не вказуємо. Та, мені дуже-дуже сподобалась причина про шайбу. Шайба не працює, ніхто не їде. А, ти вулиця Бандери. Пішохідна її частина. Ми будемо в тіньовій частині Бандери. На сонце не О, тут тим часом вілли майже не залишилось. А я щось пропустив той момент, бачите, тут якийсь шматочок стіни є ще. Ну, була вілла і по віллі. Що, підійдемо ближче, подивимося? Та давайте вже, раз ми тут. Раз ми так підійдемо, то давайте і ближче подивимося. Хто ж вам це все покаже? Звідки ж ви дізнаєтеся? Як ж ви то все будете бачити? А, заходимо сюди і все добре, все дуже добре видно.